А ви знаєте, що це за машина? Правильно, це таксі без водія або роботаксі. Таких машин стає дедалі більше в містах С Ш А, і їм не потрібно мати водійське посвідчення. А щодо людей, що потрібно для отримання водійського посвідчення в С Ш А? Штат Північна Кароліна. Отримати водійське посвідчення може кожна людина після вісімнадцяти років. Необхідні документи – паспорт, адреса, соціальний номер С Ш А. Іноземці повинні пред'явити документи, що підтверджують законність перебування в С Ш А. Вимоги до автомобіля. Автомобіль повинен бути зареєстрований, застрахований, страховий поліс повинен містити ваше прізвище. Ви можете використовувати автомобіль, який належить родичу або другу, але у вас повинен бути дозвіл на його використання. Підлітки п'ятнадцяти-сімнадцяти років проходять поетапний процес, який містить водійські курси і основний іспит. Після чого вони отримують перміт-картку, це водійське посвідчення з обмеженнями. Якщо не було зареєстровано порушень дорожнього руху, з вісімнадцяти років видаються повноцінні водійські права. Як проходить процес? З переліком необхідних документів вам потрібно буде з'явитися в один із відділів D M V. Але щоб потрапити всередину, ви будете вимушені вистояти в довгій черзі, яка рухається дуже повільно, або записатися онлайн на іспит, черга за декілька місяців наперед. Після перевірки необхідних документів про вас та вашу машину вас реєструють і ви отримуєте направлення на проходження зорового тесту. Він є обов'язковим. Якщо водій проходить тест в окулярах або контактних лінзах, то на посвідчення водія ставиться відмітка, яка вимагає їх носіння під час керування автомобілем. Іспит складається з двох частин – комп'ютерного тесту і водійські навички. Комп'ютерний тест вміщує двадцять п'ять запитань, щонайменше двадцять відповідей мають бути вірними. Водій вибирає мову, якою він буде здавати іспит. При негативному результаті спробу можна повторити через сім днів. Якщо результат позитивний, отримується дозвіл на проходження тесту керування автомобілем. Цей тест можна здавати на протязі десяти місяців, і навіть якщо ви новачок, то цього часу буде достатньо, щоб навчитись керувати автомобілем. А поки ви вже маєте право водити машину з обов'язковою присутністю в кабіні людини, яка має водійське посвідчення. Тест на керування автомобілем проводиться на вулиці з великою кількістю машин та дорожніх знаків і займає приблизно тридцять хвилин. Досвідчені водії можуть здавати комп'ютерний та водійський тести з першої спроби за один день. Посвідчення водія у штаті Північна Кароліна дійсне на протязі восьми років. Для людей старших за шістдесят років на протязі п'яти років. Якщо ви змінюєте місце проживання на інший штат, вам необхідно буде складати іспит знову. Такий вигляд має посвідчення водія штату Північна Кароліна, С Ш А. До зустрічі!